Днями у Києві відбувся п'ятий матч фінальної серії ігор плей-офф в рамках чемпіонату України з хокею між командами «Київ Кепіталз» та «Кременчук». Кременчужани потужно розпочали матч, відкривши рахунок вже на другій хвилині завдяки реалізації більшості. У другому періоді суперники обмінялися шайбами, а третю шайбу у ворота «Київ Кепіталз» кременчужани закинули на двадцятій секунді третього періоду. Господарі поля зуміли скоротити відставання лише наприкінці матчу, реалізувавши свою нагоду за дві хвилини до кінця матчу. Проте Кременчук вистояв у вирішальні хвилини та зберіг мінімальну перевагу.
Об'єктивно, ми сьогодні е, не грали як чемпіони. Да, ми сьогодні, на жаль, це була блідна тінь е, команди. Так не грають фінали, так не грають останні матчі. Да. Якщо ми хотіли, хотіли сьогодні перемогти, трошки нас сковав мандраж. Таке буває.
Тож фінальний рахунок гри за результатами усіх забитих шайб склав два три на користь кременчуцьких хокеїстів.
Дуже важка гра, суперник насідав, вони, ну, как би, хотіли, мабуть, закінчити в себе вдома, але плей-офф триває, фінал триває. Наші хлопці молодці, віддавались, ловили шайби, кидали, забивали. Дуже важливо повернутися домой, виграти гру вдома, тому що вдома дві поразки дуже неприємні, тому будемо вигравати.
Попереду на вболівальників чекає шостий матч, у якому Кременчук спробує зрівняти рахунок у серії та перевести її у сьомий поєдинок. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.